Інтеграція iFrame – це інтеграція, яку можна вставляти, наприклад, на сторінку інтернет-магазина або в карточку товара задля консультації клієнта. Тут ви можете змінювати його налаштування, наприклад, ширину або висоту самого віконечка, в якому йде спілкування. Крім того, ви можете налаштувати колір фону. В діалозі – колір повідомлення. Завдяки таким інструментам ви можете налаштувати діалогове вікно під стиль власного сайту. В цьому діалоговому вікні клієнт зможе не тільки задавати питання текстово, а й, наприклад, завантажити зображення товару, який він шукає, або навіть записати голосове повідомлення, якщо незручно писати. Нижче розміщені коди, які потрібно розмістити на сайті для інтеграції BINOM A I на сайті. Розмістити потрібно один з трьох представлених кодів. Кожен з них має свої особливості. Наприклад, третій код має найменший обсяг з усіх представлених, але при цьому, якщо ви тут в адмінпанелі вносите правки, то вони одразу відображаються на сайті. На відміну від нього, перший код не передає правки автоматично. І якщо ви внесете зміни, вам необхідно буде знов копіювати код та додати його на сайт.